Товар хуйня, коробка пом'ята, аудиторія там багато токсиків, багато негативних людей. Нікому не рекомендую, навіть новачкам. Ми там просто зливали залишки. Китайщина різноманітна. Туди-сюди і все. І післязавтра десь буду мільйонером. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні хочу з вами трішечки так посидіти, потрендіти і розповісти про свій досвід роботи на маркетплейсах. Я впевнений, що дуже багато новачків намагаються знайти себе. Намагаються знайти себе в першу чергу в продажах, тому що це більш такий поширений варіант роботи. І я хочу вам розповісти, яку платформу краще обрати на початку. Розповім про найпопулярніші платформи, це OLX, Prom і Rozetka. Скажу про їх плюси і також про їх мінуси. Ну а перед тим, як почати, хочу з вами поділитись таким певним лайфхаком, який допоможе вам розпочати просувати ваш сайт з мінімальними вкладеннями. А саме хочу порекомендувати вам мого товариша, мого е, колегу, так би мовити, який розповідає про безкоштовне просування ваших е, сайтів в такій пошуковій мережі, як Google. Про неї ви точно всі чули. Заключається фішка в тому, що він розповідає, як зробити так, щоб ваш сайт знаходився якомога вище від е, інших ваших конкурентів. Умовно кажучи, ви там вбиваєте в пошук якийсь певний товар, бензопила. Бац, і ваш сайт там на першому місці саме в S E O ось цій видачі. Це дуже корисний інструмент, якщо ви працюєте вдовгу, тим паче з маркетплейсами, то він максимально корисний буде для вас. Посилання на його телеграм, в якому він ділиться всіма своїми знаннями абсолютно безкоштовно, я залишаю в описі під цим відео. Ну а ми починаємо. І так, друзяки, хочу розпочати з найпопулярнішої, з найвідомішої, можливо, платформи серед народу, так би мовити. Це дошка оголошень OLX. Да, я і там побував, попробував себе. Хочу в першу чергу сказати, що це дуже доступний інструмент абсолютно для кожного з мінімальними вкладеннями, але тут є проблеми, і я вважаю, що в першу чергу ці проблеми пов'язані саме з тим, що цей інструмент максимально доступний. Тобто туди легко зайти, зареєструватись, лишити те оголошення і так далі. І якщо ви не використовуєте на OLX якихось там платних функцій, платних розміщень і так далі, то ваше оголошення губиться просто серед такого великого, великої маси інших оголошень, і його ніхто не переглядає, і результату, якщо чесно, насправді там просто мінімум. Хочу сказати, що раніше OLX доволі таки поширений був через те, що він у всіх був на слуху. А такі маркетплейси, як Prom, Rozetka, ну ще були, були не доволі таки поширені, і при тому OLX вважали, що там, ну, можна купити дешево. Якщо чесно, стосовно дешево, так воно і лишилось. Там, до речі, сидить дуже багато постачальників, що ви там не те, що зможете товар продати, ви там, скоріш собі, можете постачальника знайти е, для того чи іншого товару, бо там такий лютий демпінг по цінам, е, і коли ти виставляєш певне оголошення з мінімальною націнкою навіть п'ятдесят гривень, то Навряд чи воно продасться. До речі, це і є проблемою через те, що більшість заходить на дроп-платформи, бачить там різноманітні товари, просто копіює ці товари і виставляє на O L X за рахунок тих безкоштовних розміщень, які там є. Ось в цьому і основна проблема. При цьому робить мінімальну націнку п'ятдесят гривень. За рахунок того, що в них реклама, так би мовити, безкоштовна, вони сподіваються на якісь певні продажі. Але конкуренція максимальна, аудиторія там, ну, така собі, намагаються знайти подешевше, багато токсиків, багато негативних людей. Ну, коротше, нікому не рекомендую, навіть новачкам. Уж краще, на мою думку, взяти, е, трішечки виділити мінімум просто грошей і зайти на пром. Там у вас не буде супер-мега-пупер багато замовлень, про пром трішечки пізніше, але все одно ви зможете потрошку-потрошку розкачуватись. На цьому, в принципі, все. Стосовно O L X, хочу сказати, що ми на O L X, в принципі, що ми продавали з нашим асортиментом, так це ми там просто зливали залишки. Той товар, який довго лежить на складі, який не продається, ми його просто туди лупили з мінімальною націнкою, щоб просто з цього товару, е, витягнути кошти і все на тому. Мови про якісь там прибутки і масштабування взагалі там немає, і перспективи в цьому направленні саме для товарного бізнесу по, по O L X я, якщо чесно, не бачу. Ні на які, е, показники ти не можеш вплинути, реклама така собі, малоефективна, ну, коротше, не дуже, не дуже добре. Друга платформа, яку я хотів би з вами розглянути, це Marketplace Prom крапка U A. До речі, нещодавно мені попався якийсь тип, який розповідає, що він там на промі заробляє, реклама безкоштовна, ну, типу, ти там оплачуєш тільки тоді, коли отримуєш замовлення. Давайте розповім вам в деталях, як воно працює покроково, ось на своєму досвіді. Я, до речі, тут ще закріплю десь скрін результатів, які ми зараз маємо по прому, щоб ви проаналізували то і щоб розуміли, що я не пустословлю, ми дійсно там продаємо. Але розповім, як там відбуваються ті продажі. По-перше, розпочинаємо з реєстрації. Там є багато варіантів по реєстрації, є навіть можливість сплатити лише за перший місяць, здається, і все на тому. Там мінімальний платіж, який дозволить собі будь-хто, якщо ви плануєте, в принципі, починати якийсь бізнес створювати, створювати свій інтернет-магазин. При цьому плюси: легкий вхід, легкі налаштування, там доступно все розписано, розбереться навіть і той, хто на комп'ютері не шарить, і на які кнопки натискати, тому що дуже багато гайдів, до речі, ще є. Файна підтримка, якщо що, є якісь питання, зателефонував, тобі допомогли їх вирішити. Ну і все, в принципі, інтуїтивно там навіть зрозуміло. При тому є певне ранжирування товарів, тобто видача цих товарів залежно від вашого рейтингу. Умовно кажучи, Є у вас товар, там, наприклад, павербанк, да, або лампочки, ну, неважливо які, чохли для айфонів. І є ще один чувак, або де, декілька чуваків, о, який теж продає ці чохли для, для телефонів, для айфонів. І ось, коли в пошук вбивається саме ось це ключове слово, до речі, ключові слова ви теж додаєте до карток ваших товарів, вам видається декілька варіантів, декілька варіантів конкурентів, а ось ця видача, будете ви там топ один, топ два, топ три, топ чотири, топ п'ять, це вже залежить від вашого рейтингу, в рейтингу на цій платформі, який складається там за рахунок ваших продажів, оберту, відгуків і підтверджених завершених замовлень. Якщо чесно, я хочу сказати так, що насправді на промі проблема в тому, що ось цей рейтинг, він взагалі, я так розумію, ніким не контролюється, всі його накручують як не попадя, і виходить просто якась вакханалія, яка не має абсолютно жодного резону. І вся ця тема з рейтингом, вона не має сенсу. Просто дуже мало трафіку вона надає вам, і замовлення, які ви з того отримуєте, ну, не можна сказати так, що ви навіть там можете вийти на якийсь прибуток, щоб просто за ці кошти виживати в наш час. Тому безпосередньо при роботі на Prom точка ua, навіть якщо ви там заюзаєте ту рекламу їх і так далі, ви все одно приходите до того, що вам необхідно залучати інші направлення трафіку. Ось, до речі, до цього ж я вам і казав, що ось мій знайомий, він розповідає, як там за допомогою S E O продвинути ваш сайт вгору в видачу в Гуглі. Це дуже корисна штука, треба і самому в тому розібратись, тому що тут нам корисні абсолютно всі джерела трафіку. При тому, як і Facebook, як і Google реклама, різноманітна Google реклама, не тільки е, видача ось ця S E O, а і таргетована реклама, яка там запускається. Е, зазвичай це запускається Google Shopping, це коли ми вигружаємо прям весь е, об'єм наших товарів, заливаємо туди, запускаємо рекламу, і коли людина вбиває в пошук той чи інший товар, я впевнений, ви бачили, я тут скрін закріплю, як воно виглядає, це такий списочок вилазить і показує вам той товар, типу, і його ціну одразу. І дуже зручно так переходити одразу, взяли, замовили і все на тому. Дуже, дуже корисна річ. Але при цьому ця річ потребує бабок. І тому, коли більшість заходить на Пром, вони вважають, що так, зараз заплачу там скільки, півтори тисячі за один місяць, і все, загружу товарів. Товари, до речі, візьму у постачальника, потім лупану туди той файлик, все, вигрузка піде, бахну свою націнку, туди-сюди, і все. І післязавтра десь буду мільйонером. Але насправді там так не працює, тому що у вас не буде попросту замовлень. І, до речі, дуже багато людей ніяк не унікалізує свої е, карточки товарів. Просто як їм дає постачальник, так вони вивантажують і все. А ви уявіть, скільки там ще таких же чуваків, які роблять те ж саме. До речі, як ваш досвід був стосовно роботи, внутрішньої роботи на Prom точка ю а, можете описа-, написати в коментарі під цим відео. Дуже цікаво подивитись, тому що в мене насправді негативний. Негативний він був допоки ми не підключили рекламу Google Shopping. Ось коли підключили, я вам покажу статистику зараз по рекламному кабінету в Google. Ось тоді у нас і пішли замовлення, пішов вже якийсь плюс. А до того стояли просто намертво на місці, нічого воно не рухалось. Рейтинг хоч вище, хоч нижче, взагалі абсолютно жодних змін, тому таке собі, не дуже. Якщо в поєднанні з Facebook рекламою, з Google рекламою, то во, бомба, можна юзати. Але з таким же принципом можна юзати той самий Хорошоп, коли ми там просто зробили скелет нашого сайту, завантажили теж товари, і він більш гнучкий в цьому плані буде. І я вважаю, що до того ж цього на Хорошопі нам не треба буде відповідати там за якісь відгуки і тому подібне, мати якийсь рейтинг. Ми просто пустили на нього трафік і отримуємо результат, отримуємо звідти замовлення. Ось і все. Відгуки ми там самі собі можемо зробити. Я думаю, всі так роблять, хто там займається товаркою. Але давайте ж поговоримо про плюси і про мінуси. Так, підіб'ю певний підсумок по прому. Це легкий вход туди, дуже зручно для налаштувань, все інтуїтивно, зрозуміло для любого новачка. Можна швиденько завантажити товари свої різноманітні і робити це прям великим об'ємом. І все, одним файликом є вигрузка ось ця. Є аналітика, є статистика навіть по тому, звідки ви отримували те чи інше замовлення. Це теж максимально зручно, мені це сподобалось. П'яте плюс, що є хоч якась, да, вона погано контролюється, це її мінус. Сподіваюсь, можливо, вони трішечки на це повпливають і покращать, тому що трафіку там, я думаю, насправді багато. Це саме рейтинг. Оцей рейтинг внутрішній, топ-продавець, не топ-продавець і так далі. Для того, щоб в подальшому цей знак, що ти топ-продавець, він хоча б щось значив. Бо зараз він равняється нулю, так би мовити. То і все на тому. Мінуси. Це те, що дуже легко туди зайти. Це як плюс, так і мінус. Другий мінус – це те, що не контролюється, не моніториться той рейтинг. Третій мінус – дуже мало трафіку за рахунок там якоїсь реклами внутрішньої. Типу замовлень воно багато не приносить. Та й в принципі все. Ну, стосовно відгуків, то така окрема тема, те, що там доступні відгуки для клієнтів, і не завжди у вас будуть адекватні клієнти, не завжди вони будуть лишати справедливі відгуки до вас, тому що по більшості навіть там людині щось не сподобалось, бо просто він такий жмих бере і просто випльоскує ось цю свою негативну енергію на вас цим відгуком, аби вам нашкодити. Але насправді ось ми продаємо, в принципі, товари, Китайщина різноманітна, ну не всі вони якісні, але багатьом навіть і заходить. Ну ми, звичайно, перепровіряємо, у нас є і повернення і так далі, але все одно Більшість з них задоволена. І при тому дуже добре, що на промі, до речі, можна відредагувати відгук. Тобто ми скидуємо посилання клієнту, якщо ми цю ситуацію з ним владнали, і він сам редагує відгук. Чого не скажеш про наступну платформу. Ну, а третя платформа – це Rozetka. Rozetka Marketplace. Насправді це ось такий мій фаворит серед всіх цих маркетплейсів. Там є певні свої нюанси, які прям тебе так в болючу точку давлять, але насправді по маркетплейсам, ну, це точно топ один в Україні. Дуже багато трафіку в них, да, в них е, і є там певні критерії відбору тих продавців, вимагають там гарні відгуки і тому подібне. Але за рахунок ось цих своїх жорстких умов, я думаю, що вони, в принципі, утримуються на ринку, адже вони дають гарну якість, вони дають гарний сервіс, <laughs> заставляють просто вас це робити, якщо ви хочете у них продавати. Тому це must have. Давайте покроково теж розповім потрошку, як я туди заходив, як то все розпочиналося, з чого воно розпочиналося і що ми маємо наразі. Реєстрація доволі таки легка, теж там треба зв'язатись з менеджером. Єдине, що у мене не пішло, це я хотів, щоб мені менеджер дав, умовно кажучи, доступ до адмінки, в якій би я міг зробити карточки е, перших своїх товарів. А менеджер якийсь такий упругий попався, що він прям тупо давив, каже: ні, я не дам вам доступ, допоки ви мені не скинете ці товари в файлики. Отам треба якийсь файлик, там різні поля, щоб воно у них до вигрузки пішло. Я не шарю, як то робити. Я кажу, дай мені доступ. І, коротше, я його так, здається, декілька разів просив, разів чотири чи п'ять, допоки він мені цей доступ не видав. І до того ж всього, для того, щоб продавати на розетці, ви повинні е, мати ФОП, як мінімум. Ви повинні бути юридичною особою. Після реєстрації нам треба додати декілька товарів, ну зазвичай там двадцять-тридцять, які ви будете е, продавати. Це основ, основна категорія ваших товарів повинна бути. Теж стосовно додавання товарів, якщо це через е, цей розетка Price Creator, то все доволі легко, інтуїтивно зрозуміло, заповнюєте, додаєте і все. Нічого важкого немає. Потім воно ще йде на модерацію, всі ці картки товарів перевіряє модератор. Якщо йому щось не сподобалось, якщо ви там десь не по правилам щось вказали, то він це відхиляє і відправляє вам заново на оновлення. Тому перед тим, як додавати товари, обов'язково прочитайте правила, ознайомтесь з ними, бо будете додавати дуже довго. І до того ж всього не рекомендую копіювати картки товарів у інших продавців на розетці. Через це може бути заблокувати вам цю картку товару, потім там звернення різноманітні до вас летять, що типу скопіювали. Я каюсь, у мене менеджера такі були, що зайшли у когось там контрол-С, контрол-В, скопіював, вставив і пішов. Ото робота зроблена, давай гроші. Бувало таке, але зараз від цього відмовились, я це ніяк не підтримую, тому краще робити самостійно, унікально і красиво. І тоді у вас все буде. Розпочинали ми. Додали там буквально десь, можливо, карток п'ятдесят і Потроху я там з перших днів, в принципі, вже пішли замовлення, що протягом місяця я точно зробив п'ятсот замовлень. Це точно. Я тут статистику по замовленням на розетці закріплю вам, щоб ви подивились теж, як воно було. Зараз там вже біля двох тисяч замовлень у нас є. І насправді, чим далі, більше і більше тих замовлень. При цьому, що ми не залучаємо абсолютно іншого трафіку, тільки трафік з розетки. Вона нам сама приводить клієнтів. Да, вона там бере комісію за ті продажі, але в цьому взагалі нічого страшного немає, адже ця комісія, вона і закладається заздалегідь в ціну товарів. До речі, перед тим, як додавати товари, і обов'язково рахуйте математику. Подивіться, там є розділ, де ви можете подивитись відсоток комісії на ту чи іншу категорію товарів і враховуйте його обов'язково в собі, в собівартість і вже тоді робіть ціну продажу. Це дуже важливо. І, звичайно ж, моніторте конкурентів, щоб у вас була конкурентна ціна, а не будете лупити собі там накрутку в сто тисяч гривень. Таке теж працювати там не буде. Дуже важливо швидкість вашої відправки. Дуже важливі відгуки. Бляха-муха, вони тут просто максимально важливі, як про вас будуть відгукуватись ті клієнти. Я кажу не про відгуки на товар, а про відгуки саме про ваш магазин. Але якщо ви будете продавати шляпу, то відгуки будуть негативні як про товар, так і про ваш магазин. І це буде мінусом в вашому рейтингу, і це буде мінусом в видачі ваших товарів. Будете показуватись десь там, вас ніхто і бачити не буде. Тому, щоб продавати на розетці, треба робити все це максимально відповідально, оброблювати всі звернення, оброблювати всі запитання, оброблювати всі недовольства. Але таким чином тут і випливає ось перший мінус по розетці, це те, що людина, умовно кажучи, ти відправив їй товар, прийшла, їй там товар прийшов по м'ятій коробці чи ще щось. Ну, коротше, проблеми на пошті були. Типу, вони її десь там пом'яли. Не всі там з тобою намагаються зв'язатись, тобі там щось сказати, що ось така посилка приїхала. Дуже часто таке буває, що людина пішла, вона все одно ту посилку забрала, а потім бачить, їй там розетка пише, типу, лишіть відгук про магазин. Вона заходить, товар хуйня, коробка пом'ята, да, він працює, все супер, але коробка пом'ята, все гальмо, магазин гальмо, не купуйте тут, все фігня. При цьому у вас там товар може коштувати до трьохсот гривень, ну, типу, взагалі шляпа. Але при цьому стільки негативу ви повинні зжерти. І максимальний мінус це в тому, що немає можливості відредагувати цей е- відгук. Ви повинні зв'язатися з клієнтом, щоб улагодити цю ситуацію, але не, ви не можете йому потім кинути посилання, щоб він там, як на промі, відредагував той відгук, що все вирішили, все окей, все супер. Тому ви ситуацію вирішуєте, негативний відгук лишається на ваші плечі. Будь ласка, ходіть з цим. І по більшій частині серед того всього розетка лишається саме на стороні покупця, тобто вашого клієнта. Якщо ви там будете розписувати, що клієнт не прав, клієнт прав, <laughs> майте на увазі. Але все одно хочу помітити, що деякі все ж таки негативні такі відгуки, де реально ми не мали там, ну, жодного відношення до такого, Розетка видаляла з нашого рейтингу. Це доволі таки жирний плюс. Також є на розетці, якщо ви там створили магазин, є ваш персональний менеджер, завжди з вами на зв'язку, ну як завжди, окрім ночі там. Є якісь питання, пім-пім-пім, альо, все вирішується максимально швидко і максимально зручно. До того ж всього, максимально зручний інтерфейс в самому маркетплейсі, коли ви там продаєте. Видно ваші замовлення, видно вашу статистику і так далі. Можна під'єднати різноманітні платіжні системи, що теж, до речі, всім рекомендую. Чим більше у вас варіантів по оплаті, тим більше у вас і буде замовлень, бо клієнт заходить, по-перше, він бачить різноманітні варіанти доставки, Укрпошта, Нова пошта, Міст Експрес, по відділенням розетки е- і так далі. Потім безготівкова оплата, оплата частинами, оплата на рахунок, накладений платіж і так далі. Це дуже великий плюс, який повинен бути абсолютно в кожному е- магазині на цих маркетплейсах. І знаєте, я поки не дуже там сильний е, в тому всьому. Хочу просто поділитися з вами ось таким першим своїм досвідом, як то відбувалося. До речі, наразі ми маємо на розетці стабільно десь двадцять-двадцять п'ять замовлень на день. Я вважаю, що це непоганий результат, адже в рекламу ми не вкладаємо, а тут реально сплачуємо тільки тоді, коли отримуємо замовлення. І це топ. Але все ж таки можете трішечки попсувати собі нерви саме через ті, ті негативні відгуки, коли ви клієнту кажете одне, а він топить на своєму, і все, і ідіть ви самі знаєте куди. Ну, це відношення клієнта до продавця, він завжди прав. Але я так насправді не вважаю, і мене це дуже сильно в моменті драконить, але треба з тим справлятись насправді. Тому, якщо виставити такий топ, то я б на топ один поставив саме маркетплейс на розетці. топ один розетка, топ два Prom точка ю а, але обов'язково з додатковим трафіком з Гугла або з Фейсбука. Потім у нас йде OLX, але OLX взагалі це крайній метод, це якщо ви хочете там хоч пару кнопок потицькати, можете зайти попробувати, або продати, я не знаю, своє старе пальто. Ось і все. Для чогось іншого, я думаю, взагалі не те, не варіант. Ну, саме для товарного бізнесу. Як бізнес, я там точно нічого такого не розглядаю. Всім рекомендую, хто хотів розпочати, розпочинайте. Менше думайте, більше робіть, більше дійте, і все у вас вийде обов'язково. Може, не так швидко, як ви то хочете, але обов'язково вийде. Всім дякую за перегляд. Лишайте, будь ласка, ваші коментарі, як вам цей відос, бо це перший мій такий розмовний формат потрендів, висказався вам трішечки, поділився своїм досвідом. Дуже цікаво буде почути, побачити вашу думку. А, і до речі, я ж там минулого разу робив розіграш, ось цей нікнейм виграв, в рандомайзері його побачив. Тому напиши, будь ласка, мені в Instagram, і я закину тобі п'ятсот гривень. Також розіграю п'ятсот гривень серед рандомних коментарів під цим відео. І всі корисні посилання теж будуть під цим відео. Всім дякую, всіх люблю.